Чомусь нема про зустріч з молоді. Про ці проекти, Володя, також нема. Чути не розмістити.
Там есть.
Ні, молоді є.
там Очень неактивно это все обсуждается. Им это не интересно.
Ви знаєте, цих 15 чоловік, які засіли на цьому сайті, я б хотів би, щоб їх рано чи пізно взнала громада. Хто такий тата, хто такий мама, хто такий гетьман. Повірте мені, як їх ці прізвища знають, а рано чи пізно ми їх відкриємо. Ми зберемо це все, десь мені розпечатку цю роблять, вона накопичується на паперах. Ми відкриємо не для того, щоб отомстити їм, а щоб просто Канів узнав, хто робить негатив Каневу. Тому що все, що вони розказують, ні одного хорошого слова я не чув оцих гетьманів, татів і мам. Ні одного хорошого слова. Ну ладно, я як міський голова поганий, моя команда погана. То хто же ж є в Каневі хороший? Що вони зробили хороше? Хай себе, своє покажуть. От була просьба до, скажімо, власника цього сайту не заборонити, а змістити їхні оці рвіння робити грязь, болото в нашому Каневі не під вивіскою Канів. Зробіть ссылку, що це якийсь там сайт супер-пупер, який представляє навіть не Україну, що це віртуально знаходиться держава в центрі Європи, таке місто є, якому керує Ніколенко Віктор Володимирович, хай так і пишуть. Тільки не згадують місто Канів. Бо як людина в Америці, в Європі, в Україні відкриває Канів, то відкривається цей сайт. І вона входить у нього і бачить навігацію мусорників. Що цим люди хочуть показати, я не розумію. Я просто не розумію. От. Бачить нашу цю всю війну, так сказати, віртуальну. А реального життя Канева ніхто не бачить. А реальне життя Канева, от там зараз стоять у мінус 12 люди і працюють, в землі риються, перекладають труби. І повірте мені, якщо в Іспанії плюс 12, закриваються всі стройки. А там такі самі люди, причому на всіх стройках практично працюють такі, як ми, або ми працюємо, роботяги. Но чомусь там закривається. А ми не маємо такої можливості. І ми працюємо в мінус 20. І на Шевченківському заповіднику поїдьте, подивіться, зараз траншеї заривають нашого ж каналізаційного колектора.
Чогось цього нема на сайтах. Цього звитяги, передового. Ніхто не підійшов з журналістів до цього водія, механізатора, робочого, який стоїть з тим ломом, лопатою, мерзне, працює. Ніхто не прийшов і не спитав його думку про Канів, його думку про життя. І про тих пап, гетьманів, мам і остальних, при яких він, напевно, і не підозрює, що вони такі є. Тому що йому це не інтересно. Я думаю, що хороші у нас зараз ідуть проекти по виліченню душі, втягненню всіх канівчан в громадські роботи, в громадське таке активне життя. Я думаю, що була третій у нас захід по виїзд на вулиці. Це тисячі людей приходять. Люди, які, ну, понимаєте, от на цьому заході проявляється щирість людська. Я не знав, я оборонявся від мужчин, від жінок, як не цілуватися з ними, вибачте, в засос. Вони наскільки щирі були, це для них подія. Люди живуть, кажуть, от, знаю, на Котова і, як вона, перша зустріч була, там людей було до сотні, да? Але це було активно, нас більше приїхало, чим їх зійшлося. Тому що віддалена вуличка невеличка.
Свердлова Комарова.
Свердлова Воровська. От, але це була хороша зустріч. І от вони підтягнулись туди. Навіть на баяні грала людина, я звідтіля з першої зустрічі проводив конкурс баяністів, вона каже. Були переможці. Приїхали люди, три учасники було баяністи, да, колективи з району, з сіл підтягнулись. Тобто нас чують і бачать, без сайтів навіть, без журналів. Чують в районах. Значить, це інтересно. І слідуючі будуть зустрічі. Я думаю, що таких зустрічей буде 7 в місті Канев за цей рік. І це дасть можливість цій громаді нас почути, побачити нашу роботу. Ми їх почуємо, побачимо. Ви знаєте, я думаю, що все, що зараз робиться, воно робиться для того, щоб молодь насамперед вернулася в хороші громадські такі потужні напрямки роботи. І от зараз од неї дуже багато чуть взяти цю Софійку. Просто вчора сидів, вона пропонує те вже, що ми вже його вважаємо позавчорашнім днем, з однієї сторони. Бо ми пішли далі від неї. Але в неї є от своє бачення і бажання. Вона навіть в Голландію їздила не за те, щоб відпочити, заробити, а за того, щоб узнати, побачити і випросити проект, як отоплюється, з мусорки береться газ і отоплюється частина міста.
От що її інтересувало. І вона з такою, вона вспіла тоді до мене на зустріч, вона напросилась до мене, я не міг її не прийняти. Я її двічі переносили зустріч, раз вона не могла, раз я не міг. Але на протязі дня ми зустрілися всією командою з нею. У мене заступників роботи не було, чи що, чи в мене було. Ну, ми всі сіли тут і зустрілися з нею. Ми її вислухали майже цілу годину, от ми з нею спілкувалися. Ми почули від неї те, що ми не планували почути. Вона активний спортсмен, сама волейболіст. Крім питань волейбольних площадок, там парків, основне питання нашої зустрічі було якраз утилізація мусора, альтернативні види палива. І в неї цілий доклад лежить. В неї ціла 11 клас, в неї ціла є такий проект, як це робити.
Школьница.
От кого треба, Володя, на тих сайтах, хлопці на сторінках печатати. Отаких треба. І в нас їх, оказується, в Каневі. Ну просто та зустріч показала. А поїхав я в 23 училище, 35 років було. На жаль, преси там не було. 35 років училищу. Училище, яке займає перше місце в Україні. Училище, яке працює на наше місто. От. І так далі. Ну нікого з вас не було, ніхто це не висвітлив подію. А ви знаєте, я там розчулив, я там 2 години провів з ними і не жалкую. Переніс дві зустрічі і не жалкую. У мене там родився новий проєкт. Відділ культури навіть не підозрює, що він хоче вже мати інший проєкт. Зараз ми проведемо 6 числа «Пані плюс зірка». А вже наступний проєкт буде, ну я так думаю, що вони його спланують на більш теплу пору року, щоб ми могли на вулиці, тому що я вважаю, нашого будинку культури було мало для цього проєкту. Тому що я там почув такий народний спів, я там почув такі таланти. І в мене родилася думка. На мій відділ культури, я думаю, її вже підтримав. Зібрати всі творчі колективи з усіх училищ, заводів, фабрик, просто дворові команди. І хай вийдуть і заспівають на цьому майдані. Зробити двох-, трьохдобовий концерт, скільки хочуть. Тоді не треба нікого агітувати прийти на цей концерт, тому що прийде родина, прийде ціла завод, прийде ціле училище, прийде ціла школа. І проведемо ми і КВН серед шкіл, і проведемо ми ці концерти, пісня об'єднає громаду. Все ми проведемо. Де будуть якраз так, як баяністи, у нас не було професіональних баяністів. В мінус 12, в оту сирість, в отой вітер. Люди грали, співали, танцювали. І ви знаєте, я був найбільш задоволений цим, тому що ми вперше в житті в Каневі такі провели легенький, на мій Розгляд. Я 1000 гривень об'явив, що буде приз. Ні, ми 2000 знайшли гривень і вручили їм всі. Всі, всі б отримали призи. Це невеликі кошти. І не за грошей вони грали. Я думаю, той пенсіонер із першого нашого, він готувався, в нього за сутки до цього спина відказала. Його вся вулиця лікувала, щоб він виступив на цьому концерті. Його привезли туди, вся вулиця приїхала за нього переживати. Їх 12 чоловік приїхало його підтримати. А який концерт поставила Беркозовська бригада? Ну просто любо було дивитися. А наша молодь, який концерт дала, вийшли квартети, учудили, що вони. А з вулиць рядові баяністи, які колись на свадьбах, може, в когось грали, ще як вони були востребовані 30-20 років назад. Це були шедеври. Це були шедеври, тому що у нас журі було 4. Я був, можна сказати, профан там, да, по спеціальності. Як звичайний канівчанин, але троє були професіонали з училища, викладачі. І вони були просто вражені. Люди без нот, а грають так, що той, хто по нотах, віддихає. І я хочу вам сказати, що ми затягнули зустріч. Я надоложу зараз ці питання з остальними, але я хочу, щоб ви почули не міського голову, а його крик. Зробіть нашу пресу народною пресою, щоб її читав народ, а не окремі екземпляри, яким треба сенсація. Час пік на сенсаціях собі тільки втратив рейтинг. Зробіть висновки. У виборах, коли ним займалася я і моя команда частково, він вийшов на 3,5 тисячі екземплярів. Він ніколи в житті такого не мав. Ну там не було грязі, фактично. Але він не повністю був такий з нами, до кінця працював з командою. Через що проскакувало багато статті. Але він дійшов до 3,5. Зараз, якщо у нього є 400 екземплярів, то це добре. А це все з-за того, що люди втомилися слухати про грязь. Людям хочеться кращого життя. Нам і так не весело всім. Вчора ми всією командою рішали, де взяти зарплату людям. Як виплатити цю зарплату. Не то, що ми погано спрацювали. Ні, ми спрацювали на відмінно. У нас все, що можна було зібрати, ми зібрали. По теплу, пожалуйста, от воно виконало лучше в області, ніхто краще нас не зібрав. По податкам ми зібрали 100 з лишнім відсотків.
По воде все 100%.
По воді 100%. Но Ну, є маленьке но. Податки у нас ті, що були раніше, забрали в державу, а ті, що нам мали дати, забули ще віддати. І от ми сидимо, як у розбитого корита. Да, ми знайшли кошти. Ніхто нікого не заставляв, ми знайшли кошти і зарплату отримаємо, да, з затримкою один день. Но ми отримаємо. До кінця, допустим, там 11 числа, 12 відкриються банки, ми заплатимо і за енергоносії. 2 мільйони 800. Все буде заплачено. Ці кошти вже будуть на цей час. Вони будуть вже до 7, але ми не встигнемо просто їх перерахувати. Але є інші питання. Питання, які... Питання моралі. Це саме складне питання. Я б хотів би, щоб ви були, ну, тими, хто цю мораль перебудовує. Ви не повинні зараз ловити сенсації дешеві. На них далеко не зайдемо. Ви повинні зараз будувати нове мислення Канева, нового канівчанина. Я прийшов сюди не збагатитися. Я прийшов сюди не зробити сенсацію. Для мене за цих 50 років, які от виповняться на днях, я вже все, що міг зробити, зробив. І треба було в бізнесі піти далі, я б пішов би. Тут мені нікуди йти. Я зараз вже міський голова, і далі планка все, да, по місту на 5 років. Але не крісло мене вабить. Я, кстати, в ньому вже не сижу. Як хто звернув увагу, заходить сюди, він мене там, напевно, і разу не бачив. Я сижу за робочим столом, де можуть всі сісти і попрацювати над тими питаннями, раді яких вони сюди зайшли. Я б хотів би, щоб ви були отим передовим авангардом нашої команди, яка прийшла змінювати, будувати новий Канів. Канів, який сьогодні відстає по всіх питаннях від українських міст, аналогічних міст, які ми маємо на сьогодні, от поряд, навіть далеко ходити не треба від нас. Он лежить Борисполь перед вами, да? Це наша делегація їздила туди. Більше ми привезли на відеопленках матеріали. У нас є в Каневі такі матеріали?
Есть.
Покажіть мені. Я от їду зараз, я хочу вручити кому-небудь.
Ну вот, наприклад, можна взяти редактора Дніпрової зірки, є Канів тисячоліття, наприклад. От, може, не потрібно.
Вже нічого немає, воно вже все роздано і воно застаріло.
Угу.
Зараз ми готуємо нові матеріали. Не сидимо, ми готуємо нові матеріали.
Сувенирчики такие, вот такой, вот такой.
Сьогодні дехто отримав по чуть-чуть роздав я їм по заслугам, бо 2 місяці не маємо цього всього. Ми вже повинні це все мати. Ну, у нас в бюджеті ні копійки немає на це.
Ну, це.